Якщо неважливо, хто клієнт співпрацює з країною агресором якимось, надає послуги, продає товар. Ну, коротше, неважливо, пофіг. Ну, типу, якщо ви це утаїли, а ми якось по якимось способом дізнаємося, ми розриваємо договір в односторонньому порядку і все.
Без повернення коштів.
Да, без повернення коштів, тому що ви це скрили, це табу. <laughs>
Блін, ти так сп- е, згадав, реально, я теж пам'ятаю. Е, ми підписали договір, почали співпрацювати з клієнтом. Це інформаційні послуги, да, інфобіз, грубо кажучи. І ми побачили так, що клієнт продає на закордон. Е, ну, як за кордон. Е, клієнт продає е, свої послуги росіянам в Росію, отримує гроші з Росії. Ми це побачили і розійшлися.
Ні, до речі, ми побачили спочатку те, що вона продавала, типу, на україномовних за кордон. Ми такі, ми спитали, типу, ну, тільки туди?
Це нормально.
Вона, да, ми, типу, туди. Окей, без питань, типу, ми ж тільки за, ну, типу, продавайте. Та не, не важливо даже, на, можна на Європу продавати, на Америку, ми з Америкою, Дубаєм, ми працюємо, ну, типу, немає у нас з якою однією країною е, ерор, да, ми не співпрацюємо, типу, не крутимо, тому що бувають, були у нас, пам'ятаєш, запроси, каже, та я в Дубаях живу.
Ну, це розумію.
Ми такі, окей, без питань, будемо співпрацювати, пам'ятаєш, по, то, по рекомендації до нас прийшло, да, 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 але я буду відкривати в парашки.
По салону краси, да.
Ми такі, ні. <laughs> Вони, ну, в смислі, я ж в Дубаях живу, нам все одно, хоч живіть, хоч де хочете, ну ми туди не крутимо рекламу. Вона така, блін, ну дуже прикро. А ми кажемо, нам не прикро.